Сьогодні ми будемо готуватися до контрольної роботи з теми класи неорганічних сполук. І перше завдання у вас таке: встановити відповідність між формулою і хімічним характером оксиду. Це треба знати класифікацію оксидів. Ми її з вами описували, вона велика класифікація, ось тут 8 лютого ми описували, я вам відео записала. Класифікація оксидів на кислотні, основні, амфотерні, це солетвірні, бо з них утворюються солі, і несолетвірні, тут детально описано. Тобто, якщо нам ось натрій 2О, натрій – це метал з валентністю 1, а метали з валентністю 1 або 2 утворюють основні оксиди, крім цинк, берилій, плюмбум, станум. Це як винятки, бо в них валентність тут 2, а вони амфотерні. Тому натрій 2О <clears throat> це буде основний оксид. Так, далі цинк О. Щойно ми говорили, що це буде амфотерний оксид. НО. Нітроген – це не метал. Неметали можуть утворювати або кислотні оксиди, але тут серед кислотних немає НО, тому що несолетвірні саме складаються також з неметалічних елементів з валентністю 1 або 2. В НО якраз валентність 2, тому це несолетвірний оксид. Так. І P2O5, ви бачили, що ось тут він у кислотних, до речі, ці оксиди взаємодіють з водою, утворюються кислоти, то якраз може вийти мета або ортофосфатна кислота. Наступне завдання – це класифікація кислот. Треба тип кислоти і її формула. Наприклад, оксигеновмісна – це та кислота, в складі якої є оксиген. Без оксигеновмісна – немає оксигену. Одноосновна – 1 гідроген, двоосновна – 2 гідрогена, триосновна – 3 гідрогена. Тому ми дивимося так інтуїтивно, навіть зрозуміло, що це за така кислота оксигеновмісна і одноосновна, значить один гідроген і є оксиген. Ось один гідроген і є оксиген, це нам підходить, тоді в нас виходить А, 3. Безоксигеновмісна двоосновна, тобто повинно бути два гідрогена і не бути оксигену. Тобто Б у нас 1. Оксигеновмісна триосновна, 3 гідрогена повинно бути і оксиген. Тому В4. Безоксигеновмісна одноосновна, без оксигена і один гідроген. Ось якраз флуоридна кислота Г2. Тут вам пропонують 5 кислот, тобто якась не підходить просто. Наступне завдання у вас скласти формули сполук. У вас даються назви, вам треба скласти формулу. Літій гідроксид. Ви перший елемент ви пишете літій, а гідроксид – це OH-група. Обов'язково, коли складаєте із назв формули, перевіряйте валентності. У літія за періодичною системою літій знаходиться ось у першій групі. Елементи першої А групи, тобто ті, що знаходяться зліва комірки, у них валентність завжди 1. Елементи другої А групи мають валентність завжди 2. Третьої А групи завжди 3. Далі вже змінна буде. Тобто в літія валентність 1. В OH групи просто запам'ятати, що 1. Якщо однакової валентності, так і залишається. Наступне силіцій 4 оксид. Тут перший елемент силіцій. Що перше написано, то так ви по черзі й пишете. Силіцій з валентністю 4 ось тут. Оксид – це означає, що буде оксиген. Ось. Якщо гідроксид, буде OH група, оксид просто О. В оксигена валентність завжди 2, це теж треба пам'ятати. Знаходимо найменше спільне кратне число, яке ділиться на 4 і на 2, це 4. 4 поділити на 4 у силіція 1 ми не пишемо, 4 поділити на 2 буде 2. Силіцій О2. Сульфідна кислота. Треба було вивчити формули кислот і просто записуємо H2S. Кальцій нітрат. Перший елемент кальцій, а нітрат – це кислотний залишок нітратної кислоти. Формулу нітратної кислоти треба знати на пам'ять. Кислотний залишок – це все, крім атомів гідрогену, тобто буде кальцій НО3. Кальцій знаходиться у другій групі, тому в нього валентність завжди 2. А НО3 – це кислотний залишок нітратної кислоти, тут один гідроген, значить валентність 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 2, і на 1, це 2. 2 поділити на 2 у кальція 1 нічого не пишемо, 2 поділити на 1 буде 2. Тому беремо в дужки і пишемо двічі.
Наступне завдання – дати назви сполукам, які мають наступні формули. H2SO3 – це сульфітна кислота. Тобто, ну, краще, щоб ви ось так записали формулу H2SO3 – сульфітна кислота. Сульфітна кислота. Формулу кислот ви повинні знати на пам'ять. Наступне берилій О. Берилій О. Перший елемент берилій, тому ви його першим і записуйте. Завжди так. Ми нічого не перекручуємо. Берилій. У берилія валентність завжди 2, бо він ось тут знаходиться в другій групі. Тому її не треба уточнювати, вона у нього завжди 2. Друга частинка – це хімічний елемент оксиген, але ми повинні написати, що це саме сполука, яка відноситься до класу оксиди, тому ми напишемо друге слово оксид. Берилій оксид. Ні в якому разі оксид берилію це буде неправильно, це мінус, тому що це русизм. Далі наступне хром OH тричі. Перший елемент хром. Якщо, ну, раптом ви не знаєте елемент, знайдіть у періодичній системі, як він називається. Хром. У нього, ось він у періодичній системі, він синенький, це треба окремо запам'ятовувати, яка в нього валентність, бо тут не завжди в синеньких співпадає з номером групи. У нього змінна валентність. Тобто треба її визначити і вказати в назві. Визначаємо OH групи, валентність 1, 1 помножити на 3, поділити на 1 буде 3. Тому тут у хрома валентність 3. OH група називається гідроксид. Ще раз нагадую, ні в якому разі не гідроксид хрому, це неправильно буде. Так, далі натрій хлор. Читається натрій хлор, а називається трішечки по-іншому. В назвах одна логіка. Перший елемент ви називаєте натрій. Якщо у першого елемента змінна валентність, ви її вказуєте. Якщо постійна, не вказуєте. У натрія валентність завжди 1. Не треба вказувати, а хлор – це кислотний залишок хлоридної кислоти. Десь тут напишу. Зараз. Кислотний залишок хлоридної кислоти, тому буде натрій хлорид. Якби сульфатної кислоти, то був би сульфат. Ось тут кальцій нітрат, тому хлорид. Натрій хлорид.
Наступне завдання – складіть рівняння реакції, поставте коефіцієнти. Ви записуєте ці рівняння, а я ось тут вже буду писати. Натрій OH плюс хлоридна кислота. Натрій OH – це основа, H-хлор – це кислота. Будь-яка основа взаємодіє з будь-якою кислотою, утворюється сіль. Щоб вам трішечки легше було, ви можете ось так собі розділити, там, де, як ви вчите правило, що основа складається з металу і OH групи, тому ви ділите навпіл саме тут. Кислота складається з гідрогену і кислотного залишку. І у вас виходить, що назовні цього прямокутничка натрій, хлор, якщо, наприклад, ви не знаєте, що перше ставити, то метал завжди буде перший. Якраз у нас утвориться сіль. Метал і кислотний залишок. Це те, що складається сіль, плюс H2O. H2O. Гідроген з оксигенами, навіть якщо тут не співпадає кількісно, все одно утворить воду. Валентність натрію 1, у хлора 1, тобто так і залишається, тут навіть урівнювати не треба. Перевіряйте після того, як поставили дорівнює валентності, потім ставте коефіцієнти. А наступне. Знову, коли ви хочете написати рівняння реакції, вам треба зрозуміти, що це за речовина перед вами. Тобто трошечки узагальнити. Ферум хлор 3 – це сіль. Калій OH – це основа. І згадуємо схему, що взаємодіють солі з основами. Так, взаємодіють, але тільки розчинні солі і тільки розчинні основи, або луги по-іншому називається. Перевіримо ферум хлор 3 в таблиці розчинності у ферума, тільки беріть уважно, тут давайте визначимо валентність ферума, бо в нього може бути 2 і 3, у хлора з металами завжди 1, 1 помножити на 3 поділити на 1 буде 3. Тобто це ферум з валентністю 3. Тут він буде позначений ферум 3+. Ось ферум хлор – розчинна сіль. Калій OH – розчинна основа. Тому можна писати реакцію, буде також реакція обміну. Тут складні сполуки обмінюються своїми частинами. Утворюється ферум OH, ферум OH і плюс. Ось тут що перше ставити, калій чи хлор? Калій метал, тому він буде перший. Калій, хлор. Трічку цю не переносимо, бо її ось тут немає. Ми переносимо тільки ті індекси, які є в кислотних залишках.
Ферума валентність 3, тому буде ферум OH тричі. Так, ферум OH тричі. У калія валентність 1, у хлора 1, так і залишається. Ферум OH тричі, до речі, це нерозчинна основа. Це зараз ми записали єдиний спосіб отримання нерозчинних основ. Ага, ще й тут треба урівняти обов'язково. Бачимо ферума 1, ферума 1, калія 1, калія 1, хлора 3. Сюди треба трієчку поставити. Тепер 3 калія. Сюди треба трієчку поставити. Наступне рівняння у нас H2SO4 плюс натрій 2О. H2SO4 – це кислота, натрій 2О – це оксид. Чи буде реакція? Так, буде, тому що згадуємо властивість, що кислоти взаємодіють з оксидами металічних елементів, з усіма оксидами, тільки з металічним елементом. Натрій – це метал, тому реакція відбувається. Знову тут дві складні речовини, і ми можемо теж написати ось реакцію обміну. Виходить у нас натрій СО4, СО4 додати воду, H2O. У натрія валентність 1. СО4, кислотний залишок сульфатної кислоти, валентність 2, найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 1 буде 2, 2 поділити на 2, 1 не пишемо. Тут так і вийшло, натрій 2 СО4 плюс вода, і не треба коефіцієнту. Далі калій СО3. Це сіль. Деякі солі розкладаються при нагріванні. Якщо нагріти таку сіль, зазвичай з карбонатами виділяється вуглекислий газ. Ось дивіться, кислотний залишок леткої кислоти, наприклад, карбонатної, значить, виділиться вуглекислий газ, сульфітної виділяється СО2. Так, тому тут буде кальцій О і вуглекислий газ. Ой, СО2. Тут теж, наче як речовина, розпалась на дві частинки, тому нічого не треба, тут коефіцієнтів не треба, тут все урівняно. СО2, СО2, два оксиди. Два оксиди взаємодіють між собою, якщо кислотний і основний. СО2 – це оксид кислотний, він відповідає сульфітній кислоті. Я нагадаю, наприклад, СО2 додати воду і утвориться два гідрогена H2, один сульфур і три оксигена, сульфітна кислота. Далі СО2. СО2 – це теж кислотний оксид.
Згадайте, як газовану воду роблять, водичку, накачують вуглекислий газ, утворюється карбонатна вода, карбонатна кислота або газована вода, H2, С і 3 оксигена. Два кислотних оксиди не будуть між собою взаємодіяти. Реакція не відбувається. Так само, як кислота з кислотою не буде, основний оксид з основним не буде. Або, наприклад, основа, ну, хай буде луг із лугом не буде, тому що з амфотерною там подвійні властивості буде. Ну і візьмемо H-хлор плюс магній. Кислота і метал. Кислоти з металами взаємодіють, але не з усіма. Не забувайте дивитися ряд активності металів. Магній у нас активний метал, ось ці до водню будуть взаємодіяти. Значить, магній стане, хай так, стане на місце гідрогена, утвориться магній, хлор, а гідроген не просто H виділиться, а H2, тому що він утворюється лише у вигляді ось такої молекули, виділяється безбарвний газ. У магнія, він у другій групі, валентність 2, у хлора 1, то буде магній хлор 2. Не забувайте урівнювати обов'язково, тут двічка. І залишилась задача барій гідроксид масою 170 грам, 171 грам, напишемо дано. Маса барій гідроксиду, треба правильно скласти формулу. Пишемо барій, гідроксид – це OH група, валентність барія, він у другій групі 2 в OH1, тому буде барій OH двічі, дорівнює 171 грам. Прореагував з карбон 4 оксидом, тут нічого не говориться, тому ми, ну, тобто не дається вже ніяке число більше, ніяких даних, просто говориться, що відбулася реакція. Маса осаду невідомо. Це задача там, де описується хімічна реакція, тому обов'язково ви складаєте рівняння. Барій OH двічі додати карбон 4 оксид. Карбон з валентністю 4, оксид, значить оксиген буде з валентністю 2. Найменше спільне кратне 4, 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 – 2. Дорівнює. Це основа розчинна луг. Луги будуть взаємодіяти з кислотними оксидами, але треба згадати, що кислотному оксиду відповідає кислота.
Я напишу її десь далі, щоб вона нам не заважала потім складати пропорцію. H2CO3. Ось СО2 відповідає кислота H2CO3. Коли ось основне взаємодіє з кислотним, тут ми вже визначили, що реакція буде, основа розчинна буде взаємодіяти з кислотним оксидом. Утворюється сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку. Барій – це метал, СО3 – кислотний залишок. Якщо є гідроген, то ще утвориться вода. H2O. Обов'язково ставимо валентність 2 у барія в СО3 2. Зверніть увагу, коли я складала, чому не взяла СО2, бо це кислотний оксид, а кислотний залишок у кислоти. Урівнюємо, дивимось, барія 1, барія 1, карбона 1, карбона 1, гідрогена 2, 2, оксигена 4 і тут 4. Тобто навіть урівнювати не треба, все добре. Підкреслюємо відоме, невідоме. Відоме в нас ось дано 171 грам барію аж двічі, а невідоме – це маса утвореного осаду. Якщо говорить утвореного, значить те, що після дорівнює. Подивимось, барій СО3 мається на увазі, чи він розчинний, чи ні. Барій СО3 справді не розчинна сіль, тобто це і є наш осад. Підкреслюємо. Немає коефіцієнтів, тому ставимо, ну, треба зносити коефіцієнтів, їх немає, значить по одному, по одній частинці. Так, а далі у нас є маса, нам треба знайти, скільки це моль. Тобто пропускаємо трохи місце для пропорції і використовуємо формулу на масу. Маса поділена на молярну масу. N ми знаходимо відомого барій OH двічі дорівнює, його маса 171 грам, а молярну масу треба знайти за періодичною системою. Так, дивимось за періодичною системою: барія 137, в оксигена 16, в гідрогена 1. 137 додати, дужку відкриваю, 16 додати 1, помножити на 2, дорівнює. Так, швиденько 17 помножити на 2 і додати 137. Ага, виходить 171 грам на моль тільки. 171 грам на моль. А якщо поділимо 1 моль, тут 1 моль, тут х. 1 моль помножити на 1 і поділити на 1, все одно виходить 1 моль. Тобто ми знаємо кількість речовини нашого барій СО3, нам треба знайти масу. Масу ми знаходимо N помножити на молярну масу. Маса барій СО3 Дорівнює. Ми дізналися, що його ось за пропорцією 1 моль, а молярну масу треба знайти за періодичною системою. Барій СО3 дорівнює. Барій ми вже бачили, що 137 за періодичною системою, плюс у карбону 12, плюс 16 помножити на 3. Це все ви дивитесь за періодичною системою. Так, так, швиденько. Виходить 197 грам на моль. Помножити на 197 грам на моль, то виходить 197 просто грам. Відповідь. Не забувайте, що оформлення ось повинно бути таке, як я вас навчаю. Не просто написали відповідь, число і все.